Вітаю, обіймаю! Зараз хочу розповісти історію, як отримати на Temu речі безкоштовно. Якщо мене колись просять про жіночу солідарність, я просто покажу цей скрін. Що він означає? Що якщо ти там приводиш своїх друзів на платформу Temu, то можна обміняти потім ці бонуси бали на будь-яку річ, будь-якою ціною. Ну, у мене все є, тому я обрала собі оновлення гардеробу на літо і весну. Звісно, в пріоритеті це нові користувачі, але можна і ті, хто вже зареєстрований. Головне просто приводити туди друзів, щоб вони переходили по вашій силиці, робили там різні речі, там крутити колесо фортуни, якусь фігню робити. І вам за це буде даватися бонуси, котрі ви потім можете обміняти на безкоштовні подарунки. Деякі замовляють планшети, телефони якісь китайські, хтось там щось, що тільки завгодно вони замовляють. Тож давайте розпаковувати, що там я цікавого замовила. Тут отака посилка з половиною мене. <laughs> Будемо зараз все розглядати. Ба-ба-ба-ба-ба-бам. Сама люблю ці розпаковки. Кладу поки на підлогу. А ножиць ніде нема. Ножиці. Повертаюсь до вас. Відео буде все з приміркою, я все покажу на собі, або як я буду сочетати зі своїми іншими речами. Тобто це не просто буде розпаковка, а вже щоб ви знали, яка річ насправді, а не по фотографії. Перука! Мені щось захотілось змін, але я дуже люблю свій рудий колір, тому <laughs> і довжину, тому нет. Це блондин. Такий от з чубчиком і карешечком. На-на-на. Тільки тут шапочки нема, чи це і є шапочка, яка тримає перуку? Фіг зна. Ну, слухайте, дуже класний. Тут з імітацією шкіри. Просто, може, світло не показано. Такий попілястий блонд. На халяву. Слухайте, вообще. Ну, волосся таке м'яке, приємне, як реально. Дійсно класно, дуже класна якість, а чубчик я підрівняю під себе. Скільки у мене тепер пакетиків? Ага, це отакий от топ. Зараз я його теж примірю. Ну, вообще, не запаха, не ниток. Правда, він чуть-чуть відрізняється від того, що на фотографії, але якість класна. Топ, кофточку, але вона щось, я поки що я не розумію. Може, треба вдягнути, і тоді все стане ясно. Але, слухайте, якість вообще мені подобається. І на дотик, і шви, і нема ніяких ниток. Супер. Просто дістаємо ці пакуночки. Класно, що все в таких зіп-пакетиках, що потім можна, наприклад, купальники туди складати, або при подорожах косметику вашу, яка може протекти, сюди запхати, вообще шикарно. Це сукенка, сукня. Вона на сісечках зав'язується тут, вона така довга-довга, смарагдового кольору, в рубчик. І теж все мене влаштовує. Вообще ні запаха, шви рівні. Мені все подобається тут, чесно.
Це таке довге. Це, мабуть, мій чорний піджак. Ні. А, ні, це сумку я взяла собі на тренування, вона така велика. В принципі, можна і як дорожню використовувати. Дивіться, вона просто здорова. Тут кишеньки, тут на блискавці кишеньки. Ну, вона здорова, як дорожна. Мені на heels ходити, або може в якусь невеличку подорож, бо тут видно ремішок цепляється. Якість класна. Вона така вмістка. Вообще і в подорожі, і все, і ручки удобні. І пришито все класно. Блін, я така задоволена! Далі, це піжама. А, тут штани і шортики повинні бути. Боже, яка краса, дівчатки! Такі шортики, вони, звісно, просвічують достатньо. Я не знаю, чи видно вам. Але похуй. Так, тут штанішки. Клас. І футболка, сорочка. Вообще. Дівчата, це корсет. Боже, я тепер такі фоточки пороблю. Боже, яка краса. З брючечками під піджак. Вообще, мені подобається. Він без чашечок, якщо що, просто, мабуть, з лівчиком одягати. Тут ще якась кусочок тканини, може, якийсь захисний. Як мені нравится этот процес. Це, мабуть, моя сукня, да, з відкритою спиною. Воно трішечки таке, знаєте, світиться. Ну, не прям так світиться. Просто якщо на світ показати, то там, боже, хоч би було по фігурі. Це просто ракета. Далі. Це три однакові кофтини. Я замовила під різні собі образи. Просто такі, бачите, чуть-чуть з горлышком на зав'язках. Чорна, біла і молочна. Червона, біла, молочна і це. Так, дівчатки, я ж украшення. Ну, це я сама за нього платила. Ось таке гарне. В золотому кольорі. Я його надіну і покажу потім. Вообще. Огонь, огонь. Вот і мій піджак на весну, щоб бігати, бо в мене є з гусиною лапкою, але він більш акцентний. Мені інколи не хочеться його вдягати. От хочеться саме чорний. Це набір костюм мені на тренування. Тут штанішки, топ і така от штучка, типу рукавчики. Боже, це от вам представляєте, скільки буде примірок? Що таке? І останній, о, такий він асиметричний. От мені так захотілося купити білу спідницю шовкову і під білу спідницю або під джинси з кросівками такий і романтичний, і casual образ. Я пам'ятаю, які новини сьогодні були про Трампа і Зеленського. Ну, це ж безкоштовно, я гроші не витрачала і маю надію, що я хоч раз це все <laughs> вдягну. І да, я задоволена. Дякую, що ви подивилися відео до кінця. Муа, я вас люблю, цілую, вітаю, обіймаю всіх там на світі і гарного вам дня!